Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я вам розкажу про моє розслідування саботажу і депілізму в Чернівецькій області. Ну, я говорю депілізм. Ви розумієте, про що я. Там я просто виправив одну букву. Інакше, як саботажем і депілізмом те, що робиться в Чернівецькій області, не назвеш. Але про що я? Я про рух опору в Чернівецькій області. Ще з самого початку широкомасштабного вторгнення російських військ в Україну Верховна Рада, президент Володимир Зеленський піднімали питання про створення руху опору по всій Україні. Себто повинні були створюватись партизанські загони, підпілля, мобільні вогневі групи, диверсійні групи на випадок окупації тої чи іншої частини України росіянами чи іншими ворогами України. Повинні були створювати запаси продовольства, зброї, готуватись бази для диверсантів і партизанів, коротше кажучи, повна широкомасштабна програма руху опору в Україні. На превеликий жаль, незважаючи на те, що президент Зеленський видав про це указ півроку назад, в Чернівецькій області нічого не зроблено. Себто критична ситуація на фронті, а руху опору в Чернівецькій області не існує. Якщо він існує, то навіть на бумазі, на папері, вибачте, будь ласка. Я провів розслідування і виявив, мені просто повідомили офіційно, що руху опору в Чернівецькій області не існує, тому що немає комунального підприємства «Рух опір» Чернівецькій області. Скажіть, будь ласка, ну не депілізм? Російські війська беруть в кільце Покровськ, а у нас не створено комунальне підприємство «Рух опору» Чернівецької області. Себто це взагалі комунальне підприємство, це що як строїтелі, будівничі, садоводи, хто вони там? Бджолярі? Страшно. Страшно, і це говорять в обласній військовій адміністрації. Я кажу, люди добрі, ну дивіться ж, яка ситуація на фронті. Наказ президента Зеленського про створення руху опору не виконується, фактично саботується. А мені відповідають, так немає ж комунального підприємства. Немає, тому що комунальне підприємство рух опору повинно було створити обласна Рада Чернівецької області. Ініціативу дав хто? Голова облради Олексій Петрович Бойко. Його зняли, і ця ініціатива зависла в повітрі і нікому не потрібно. Обласна військова адміністрація звалює на обласну раду. Обласна рада звалює на Чернівецьку ОВА. Все. І руху опору в Чернівецькій області немає. Тому що немає комунального підприємства «Рух опору», яке повинна створити що Чернівецька обласна рада на чолі з паном Гуйтером, якому все, як кажуть, по цимбалах. Ну і начальнику ОВА Запаранюку, вибачте, так як кажуть на Буковині і Північній Бессарабії, теж все по цимбалах. Один звалює на іншого. А руху опору немає. Скажіть, будь ласка, рідні дорогі, війна річ дуже жорстка і непередбачувана. Рух опору мав створитись на випадок окупації тої чи іншої частини України ворогами, себто російськими військами, росіянами. Згадаємо окупацію Запорізької області, Херсонської області, окупацію Київщини, коли убивали по спискам Портнова, да? Убивали по спискам. Російські окупанти заходили і вбивали майданівців, атовців, членів їх сімей, волонтерів, активістів. Просто вбивали, розстрілювали і катували по звірячому. Скажіть, будь ласка, якщо, не дай Бог, щось, не дай Бог, підкреслюю, відбудеться у нас в Чернівецькій області, що будемо робити? Чим будемо захищати себе? Я про сім'ї військовослужбовців наших хлопців ЗСУ, про сім'ї волонтерів, активістів, про сім'ї людей, патріотів України, які допомагали ЗСУ, донатили. Всі ж засвідчені, всі на виду. Що буде з ними? Зброї ж немає фактично в руках нікого. Про це думає начальник ОВА Чернівецької області пан Запаранюк і голова облради Гуйтор. Думають чиновники, які відповідають за оборону області, сидять в теплих кріслах, зарплату отримують. Вони думають за долю людей, за життя, за долю, в тому числі і сімей, жінок, дітей, військовослужбовців, волонтерів, активістів. Думають? Та ні, ніхто не думає. Тому що в Чернівецькій області процвітає саботаж і дебілізм. Відкрито процвітає. І ніхто навіть не соромиться, не стісняється про це говорити. І саме страшно, що люди в Чернівецькій області це спокійно сприймають, не думають про те, що війна – це річ дуже жорстока, і ситуація може помінятися в один момент. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.